Команди і дуже впевнена перемога. Рахунок лише два нуль, хоч і по моментах е, команда могла значно більше е, перемагати з більшим рахунком. Е, Що сьогодні вдалося, що, можливо, не вдалося? Які аспекти потрібно покращувати в грі, на вашу думку, вашої команди?
Ну, по-перше, я хочу подякувати команді суперників. А, Вони дали непоганий бій, дуже непоганий бій. У них так само були моменти, у них голкіпер дуже непогано зіграв. Ну, якщо забили тільки два, то треба значно покращувати реалізацію. Тобто будемо працювати над цим моментом.
Е, Другий тайм е, був е, дуже класний від ваш, з вашої команди, десь відштовхувалися, е, мабуть, е, від рахунку е, і давали суперникам е, деякі моменти створювати.
Ну, ми команда, яка грає в футзал, тобто у нас немає такого, що ми там закриваємося, наприклад. Ми у будь-якій ситуації, при будь-якому рахунку намагаємося атакувати, намагаємося комбінувати. Тренер нам поставив так гру. Тому, звичайно, десь на наших помилках, коли ми хочемо щось там е, закрутити, таке, знаєте, вже коли почули, що відчули, що в нас іде гра, десь намагалися, так, вони десь нас вкусили, були моменти. Ну, нічого страшного, якщо зіграли на нуль, значить
Хто, на вашу думку, взагалі найкраще в вашій команді зіграв? Хто найкращий гравець матчу?
у нас вся команда. Вся команда — це єдиний організм. І президент на трибуні, і тренери, всі ми всі як одна людина. Тому всі найкращі.
Дякую.